Привіт, друзі! двадцять шосте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Події розвиваються дуже стрімко. Буквально днями, в понеділок, позавчора, Рябков, заступник Лаврова, говорив, що ніякої зустрічі робочих делегацій про переговори між США та Росією не буде, а вже завтра стало відомо, що вони будуть зустрічатися в Стамбулі, навіть не в Ер-Ріяді. І це конкретно вже повідомив сам Лавров. Буквально годину тому ми губилися в здогадках, чи летить Зеленський до Вашингтону. Трамп підтвердив, так, летить, і двадцять восьмого числа буде підписання угоди, яку вже схвалив Кабінет міністрів України. Хоча буквально годину тому видання Reuters писало, що в Білому домі хтось чимось незадоволений щодо угоди. Тому прошу вас звертати увагу на факти. Я їх збираю докупи і буду вам тут розповідати. Відтак підписуйтесь на канал. Я дивлюся за статистикою, і половина з тих, хто переглядає відео на цьому каналі, вони не підписані. Тому рекомендую вам просто підписатися, вас це ні до чого не зобов'язує, а каналу допомагає просуватися вперед. І в такий спосіб ми просуваємо україномовний правдивий контент на платформі YouTube. Якщо він не такий, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я їх читаю, як завжди, пильно, на частину відповідаю. Мені дуже цікава ваша думка, друзі. Відтак я вам дякую, що ви допомагаєте мені все ж таки в непростій роботі розбиратися в складних лабіринтах інформаційної геополітичної війни, яка нині триває. Давайте, друзі, по порядку про все це. Насамперед, друзі, хочу повідомити, що Кабінет міністрів України схвалив підписання угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. Було засідання Кабінету міністрів України і було засідання Кабінету міністрів уряду Сполучених Штатів Америки, де головував Дональд Трамп. Засідання Кабінету міністрів США із Трампа розпочалося з молитви, де говорили про те, що дякуємо Богу за президента Трампа.
Every morning. And Father God, we give you the glory and the honor. Thank you, God, for President Trump, Father, for appointing us. Father God, thank you for anointing us to do this job.
Так, друзі, там молилися саме в такий спосіб, і Трампа там дуже високо припідносять. Його фактично сьогодні боїться увесь світ. Якщо хтось і не боїться, то не може скинути з важелів заяви Трампа, політику Трампа. Трамп формує порядок денний, формує інформаційне поле і рефлексує на Трампа, а не рефлексує Трамп. Хоча я, як розповідав вам в попередньому відео, нам все ж таки вдалося в політичному плані дещо, не те що зламати, а переконати Трампа, що угода про використання корисних копалин українських має бути виваженою, вона має бути підготовлена дуже ретельно, вона має бути ратифікована. І це закріплено вже в меморандумі, який фактично сьогодні схвалив Кабмін, і на підписання якого чекає Трамп у Вашингтоні разом із Володимиром Зеленським буквально в п'ятницю за два дні. Ну, принаймні, попередньо дата така озвучувалася.
І Трамп говорить, що це дуже велика угода щодо рідкоземельних металів та інших речей. Усе вже погоджено, це слова Трампа. Ми задоволені цим, це знову, друзі, слова Трампа. Ми також укладемо угоду з Росією та Україною про припинення вбивств в людей. Для нього це основа для того, щоб припинити російсько-українську війну. У нього є тепер перемога, як він вважає. Ми вважаємо це своєю тактичною перемогою. І це дає йому підстави зараз тиснути на Путіна. Тому з боку Кремля ми чуємо такі дуже тривожні заяви, для них тривожні. В першу чергу маю на увазі заяви Лаврова, який говорив про те, що ми не будемо зупинятися, ми ніякі території не віддамо, але Трамп думає дещо по-іншому. Ну а стало навіть відомо, що Росія запропонувала Сполученим Штатам Америки угоду з корисних копалин на окупованих територіях України. Я так розумію, поки вони їх контролюють, вони хочуть скористатися цією ситуацією. Трампу це цікаво, і пише видання ен бі сі News, що варіанти, які Росія спеціально готувала до обговорення з офіційними особами Сполучених Штатів Америки, включали сценарії, які могли б надати адміністрації Трампа доступ до корисних копалин у Донецьку та Запоріжжі. Ну, що, як на мене, дуже цікаво, тому що ці ж самі території прописані і в меморандумі, який уже схвалений Сполученими Штатами Америки та Україною, і це може бути включено до угоди про створення фонду. І це все мені вказує, що навіть росіяни не вірять, що вони можуть довгий час контролювати території, ті, які вони, власне, захопили, а вся ситуація рухається до підписання мирної угоди, до угоди спочатку про припинення гарячої фази, а потім уже і мирної безпосередньо. Проти цього виступають окремі керівники країн в Європі. Я ще обов'язково торкнуся цього питання. І також Трамп заявив, що не збирається давати надто багато гарантій безпеки Україні. Буквально одним реченням прописано згадку в цьому меморандумі про гарантію безпеки для України. Трамп каже, але ми будемо співпрацювати з Україною, нам дуже потрібні рідкоземельні елементи. І він каже, ми попросимо Європу зробити це, він має на увазі зараз гарантії безпеки, але ми зробимо все можливе, щоб все пройшло добре. І Трамп підтвердив, що Велика Британія та Франція добровільно готові ввести миротворців в Україну. Мова також нібито йде і про Німеччину. Поляки категорично проти участі у цій миротворчій місії, румуни також, країни Балтії за, ну поки що це все питання обговорюється. І Трамп говорить, що дуже скоро оголосить рішення про запровадження двадцятип'ятивідсоткового мита на імпорт автомобілів з Європи та інших товарів з Європи. Практично, каже, майже в усіх. Тому що Європейський Союз було створено для того, щоб обдурити США. В цьому його мета. Вони добре впоралися з цим завданням, але тепер каже, я президент, і в них більше цього не вийде. Я не можу вам пояснити, друзі, чому Трамп про це говорить. У нього якась своя логіка. Ну, часто вона дивна. З точки зору, наприклад, нашої логіки, вона нелогічна, вибачайте за тавтологію. Але Трамп бачить так свої відносини з Європою, тому Європа дуже збентежена.
Відтак вони будуть робити багато речей, які будуть йти спротив Трампу, але є те, що поєднує Європу і Сполучені Штати Америки. Це саме Україна. Російське вторгнення в Україну попередні три роки для Європи не створювало якоїсь особливої загрози. Тепер же після замороження гарячої фази конфлікту Європа розуміє, що вона стає наступним об'єктом майбутньої російської агресії. Тому я не випадково й говорю, що Європі вигідніше, щоб війна в Україні тривала, аніж би вона, наприклад, припинилася замороженням війни і підписанням мирної угоди, бо за цим послідують наступні кроки зняття санкцій і відновлення російської економіки. Що ще сказав Трамп? Він говорить, що ми витратили триста п'ятдесят мільярдів доларів на допомогу Україні. Я не хочу дарувати більше грошей Україні, ми будемо повертати їх. Він впевнений, що він їх поверне. Ну і дійсно, враховуючи створення фонду для відновлення України, яким буде керувати Сполучені Штати Америки і Україна, то дійсно там частина доходів буде направлено і до США. Раніше Трамп оцінював цю угоду в один трильйон доларів, але мені видається, що ця цифра точно знята з стелі. Далі він говорить, ця угода принесе нам велике багатство. Президент Зеленський підпише угоду про рідкоземельні метали, коли приїде сюди. Ми будемо залишатися партнерами України, нам потрібні рідкоземельні метали, а їх у них багато. Далі він говорить, що угода про корисні копалини дуже добра і для України. Це автоматична безпека, там ніхто не чіплятиметься до наших людей. От, друзі, вам і відповідь про гарантії безпеки. Вони економічні, це інвестиції, які будуть в Україні, і Росія не зможе їх чіпати, тому що будуть домовленості у Трампа із Путіним. Саме і про це. Тим паче і вони розширюють своє співробітництво підписанням якихось угод про використання корисних копалин спільно вже з Росією, але на тимчасово окупованих українських територіях. І також він говорить, що Україна може забути про НАТО, оскільки це причина, через яку почалася війна. Я не вважаю, що це причина, через яку почалася війна. Для Путіна особливої причини не треба, бо тому що якби Україна була членом НАТО, то Путін не напав би на Україну. Але Трамп, коли говорить саме свою цю позицію, то він вчиняє по відношенню до України абсолютно прозоро. Я не говорю про чесність, а про прозорість, тому що нам дуже довго, в довгі роки обіцяли, що ми будемо членами НАТО, годували нас як морквиною віслюка, який йде за нею, і незрозуміло, коли це закінчиться, коли та морквина зупиниться, щоб віслюк її міг з'їсти. Вибачайте за цю алегорію, але це саме так виглядає. Сьогодні Трамп поставив крапку. Україна не буде членом НАТО. Тому членство в НАТО як гарантія безпеки для України закрита. І це можна не обговорювати. Відтак Європа повинна вчиняти дії відповідно до такого рішення, аби створювати військово-політичний блок із Україною, який буде чинити спротив можливій російській агресії. Про це також ще скажу два слова. І президент Трамп також зазначив, що і Росії доведеться піти на поступки. Не просто так це все відбувається. Він говорить, ми постараємося, щоб Україна повернула собі більше. Ми обов'язково доб'ємося миру, але це не гарантовано.
Тому Лавров сьогодні так і верещав, коли говорив, що ми не будемо зупинятися на лінії фронту, ми підемо далі і таке інше. Це зовсім не вписується в плани Трампа. А Трамп нині демонструє, що він дотиснув Україну, він підписав угоду, яка вигідна йому, він готовий Україні допомагати, не задарма, за гроші, звісно. Він готовий щось гарантувати, він каже, якісь будуть гарантії безпеки. Тому нині в Кремлі і переполох. Вони, певне, мали на меті, була в них думка, що вони досягнуть усіх своїх так званих целей С В О разом із Трампом, але так не виходить. І завтрашні переговори в Стамбулі можуть бути дуже-дуже цікавими. Хоча нібито там будуть говорити лише про відновлення дипломатичних відносин між Росією та США, але зрозуміло, що питання України буде на порядку денному, це однозначно так. Також Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки готові йти на відміну санкцій проти Росії, але лише після досягнення врегулювання війни в Україні. Тобто до цього моменту, допоки не буде припинено російсько-українську війну і допоки не буде підготовлено рамкову мирну угоду, ніякого зняття санкцій не буде, а санкції дуже дошкуляють Росії. Шкода, що Байден їх запровадив лише на завершення своєї каденції. Міг би зробити це і раніше. Трамп не буде запроваджувати, друзі, додаткові санкції. Трамп торгує з Росією тими санкціями, які вже є проти них. Ми маємо це розуміти, тому що Трамп – це не про санкції, Трамп – це про тарифи. І він назвав Путіна дуже розумним політиком, таким чином робить йому пас. Зверніть увагу, що Путін сам говорить комплементарні речі на адресу Трампа, Трамп на адресу Путіна так само робить. А яструбине крило кремлівського режиму, як то Лавров, також Патрушев на задньому плані, постійно верещать про те, що не потрібно зупиняти війну, треба йти далі і таке інше. Але не всі так у Кремлі думають. Тому ми бачимо цей мікс, я так як називаю, в робочій групі росіян, які нині спілкуються на переговорах із американцями. І також Трамп сказав, що у нього дуже прекрасні відносини не лише з Путіним, а й з Сі Цзіньпіном. Він каже, я хочу, щоб Китай інвестував у США, ну так само, як Росія, щоб інвестувала у США, щоб мільйонери купували собі громадянство у США, щоб якомога більше грошей заходило в Сполучені Штати Америки. І Трампа запитали про те, чи гарантує його політика, що Китай не захопить Тайвань силою під час його президентства. Він сказав, що це він не коментує. Він оминає гострі кути у політиці із Китаєм, так само і в політиці з Росією. Звісно, на цьому тлі Європі потрібно вчиняти якісь інші дії. Нині є низка політиків у Європі, які схильні до політики Трампа. От, до прикладу, Макрон після поїздки до Вашингтону сказав, що він розділяє позицію Трампа про те, що війна в Україні може закінчитися за кілька тижнів.
До прикладу, Кая Каллас, висока дипломатка Європейського Союзу, говорить, що буде робити все, щоб спротив в Україні продовжувався, щоб війна тривала, щоб війна не прийшла в Європу. Прем'єр-міністерка Данії пані Фредеріксен, коли була в Києві на е, третю річницю з початку широкомасштабного вторгнення, заявила, що я маю бути чесною і сказати, що я не вірю Путіну, я не думаю, що він хоче мир в Україні. Я розумію, що багато хто думає, що мирне рішення чи припинення вогню звучить як хороша ідея, але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді небезпечніший, ніж війна, яка відбувається зараз. Ну, тобто краща війна, ніж мир, так говорить Фредеріксен. Але, звісно, треба говорити щиро, що мир має бути підкріплений гарантіями безпеки, чого сьогодні домагається і президент України, і про що обережно говорять у Європі, але вчиняти багато дій для цього не поспішають. Згадана мною пані Кая Каллас, яка двадцять шостого і двадцять сьомого лютого перебуває у Вашингтоні, не зустрінеться зі своїм колегою, держсекретарем США Марко Рубіо. Марко Рубіо сказав, що він дуже зайнятий. Я думаю, саме через те, що позиції нині у США та у європейців окремих різні, вони і не зустрічаються. Якщо, до прикладу, поляки думають так, як Трамп, вони зустрічаються. Макрон так, як Трамп, вони зустрічаються. Кір Стармер завтра буде в Вашингтоні, він має зустрітися з Трампом. І він також приїде до Європи уже з думкою Трампа. Я, до прикладу, в цьому не сумніваюся. Тим часом Сполучені Штати Америки сьогодні, двадцять шостого лютого, вперше утрималися від заяви членів Світової організації торгівлі, які засудили агресію Росії в Україні, і в такий спосіб Трамп показує Путіну, що він готовий до заключення мирної угоди. Європейські ж лідери сьогодні провели нову відеоконференцію щодо України після того, як Макрон відвідав Білий дім. І Макрон заявив, що учасники підтвердили відданість спільній роботі над умовами для тривалого та міцного миру в Україні. Що саме, невідомо. А буквально завтра канцлер Німеччини Мерц їде до Макрона спілкуватися про те, якою ж може бути безпекова формула для Європи в наступні періоди. Тому що Сполучені Штати Америки Європі, як ви бачите, допомагати не збираються. Навпаки, Трамп вводить мита на європейські товари. І для Європи нині справді дуже серйозний виклик. Або вони мобілізуються, або вони розсипляться, і вибір невеликий. На тлі можливої російської агресії вони повинні об'єднуватися. Але, на жаль, так, Трамп вносить серйозний дисбаланс у європейську політику і що чітко вказує на кризовий стан Європейського Союзу, йому треба суттєво змінювати свої правила гри. Тим часом дуже цікава подія відбулася у Румунії, друзі. Там скоро будуть вибори. Ви знаєте, що вибори, які відбувалися минулого року, скасували.
Там мав шанс отримати перемогу проросійський кандидат Джорджеску. Сьогодні його було затримано і доставлено до поліції в межах розслідування його виборчої кампанії. На цю історію відреагували в Сполучених Штатах Америки. Вони чітко відслідковують всі ультраправі течії в Європі, їх активно підтримують. Дуже відомий вам мільйонер, та ні, мільярдер Ілон Маск назвав жахливим затримання кандидата в президенти Румунії Джорджеску. Щойно заарештували людину, яка набрала найбільше голосів на президентських виборах у Румунії, це просто жахливо. Так, Трамп і його команда, на жаль, опосередковано, то часто прямо підтримують ультраправі рухи в Європі. І це виклик для Європи. З цим потрібно щось робити. Це треба припиняти. І те, що, до прикладу, затримали Джорджеску, я вважаю абсолютно правильним. Але хотілося, щоб і румуни були більш рішучішими у протистоянні російській агресії, тому що поки що вони цим не відзначаються. І на завершення, друзі, вам новина про політику в Україні. В третю річницю вторгнення Росії в Україну перша леді України Олена Зеленська давала інтерв'ю ведучому італійського ток-шоу «Кварта Репабліка». Вона, зокрема, прокоментувала і слова свого чоловіка, президента України Володимира Зеленського, про готовність обміняти посаду на вступ України в НАТО. Але, як бачите, Трамп сказав, ніякого НАТО Україні не світить. Достатньо однієї країни, яка просто-напросто заблокує таку ініціативу. Втім, Олена Зеленська відповіла на запитання, чи згодна вона з рішенням чоловіка обміняти посаду на вступ України до НАТО, і говорить, що Зеленський не обговорював із нею таке рішення і зауважила, що він ніколи не висловлював бажання все життя провести на посаді президента. Також Зеленська наголосила, що найважливіше для її чоловіка – гарантії безпеки для України. Я вам не випадково розповідаю цю новину, тому що не вперше чую заяви від пані Олени Зеленської про те, що вона, ну не дуже, це моя особиста думка, хотіла, щоб Зеленський знову обіймав посаду президента. А що з цього приводу думає Зеленський? Ну, він скаже сам, друзі. Це все свідчить про те, що в Україні все ж таки триває активна підготовка до виборів. Ми рухаємося до замороження війни і відкриття виборчого процесу. Чим далі про це говорять голосніше. І чим далі, тим більше новин на цьому каналі буде також і про українську політику. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Прошу вас проявляти активність, це допомагає просувати відео на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!